Кібернетики. Як добре, що завдяки ЗСУ ми маємо змогу брати участь у конкурсах та фестивалях. Отож, наш виступ ми хочемо почати із загального флешмобу «Дежавю». Ваші оплески!
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як сонце знов сходить,
Freedom, моя доля.
Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де місяць заходить.
Freedom, світло тобі, хвилями, хвилями на течія. Магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колись була моя. Там, дежа, там, дежа, там, дежавю. Сон моя, бачу сон наяву. Там, дежа, там, дежа, там, дежавю, ловлю твою вібрацію. Там, дежа, там, дежа, там, дежавю. Сон моя, бачу сон наяву. Там, дежа, там, дежа, там, дежавю, ловлю твою вібрацію.
Ого, ось це задали жару наші кібернетики. Та на цьому весела частина нашої програми ще не закінчилась. Багато у кого є стереотип, що кібернетики завжди без почуття гумору або ж мають свій сленг та свої жарти. Ні, це зовсім не так. Ми такі ж самі люди і так само розуміємо жарти. Отож, до вашої уваги гуморески нашого покоління. Але смійтесь. Путін каже, що це не війна, а операція. Напевно, це перша в історії операція, коли пацієнт встав і почав фігачити хірурга. В інтернеті кажуть, що контрнаступ почнеться зненацька. Окупанти вже який день шукають на картах зненацька. Ввів у гуглі запит «Відстань Львів-Москва», а воно мене питає, з чого будеш бити? Найбільше задоволені німці, бо про Гітлера скоро всі забудуть.
Алло, пане Путін, то Місько з Закарпуття. Телефонуємо, жеби вам повісти, же ми ту вам офіційно війну декларуємо. Хорошо, Міша, а у вас большая армія? Я, Володько, сусід Стефко і всі, що ту в карти грали, то нас разом вісім. А у меня в армії 100 тисяч людей. Холера ясна, я зараз вам задзвоню. За якийсь час. Слава Ісу, пане Путін, я ся тяжко вибачаю, але мусимо ся відмовити від тої війни. Неужели? Очень жаль. А почему вы передумали? Ну, ми ту посиділи за пару гальбами пива, так ся ж бо порадили і взріли, же в нас маленький цвинтар, де ми вас будемо ховати. Цигани цікавляться, чи дійсно за голову Пуйла дають мільйон, бо вони вже кочують у бік Уралу. У Путіна запитали, коли він давав клятву, займаючи посаду президента, чи точно він клав саме руку на Конституцію. Путін звернувся до Зеленського з проханням повернути пару танків для параду 9 травня. КНДР готова дати притулок Путіну і нове ім'я – Кон Кон Чен Іль. Спекотний період настав у Криму. Вас вітає турагентство ЗСУ. Не вийде розмова, бо різна в нас мова. У нас солов'їна, у них соловйова. Сміх продовжує життя, це факт. Сміх, жарти – це все круто, але потрібно не забувати, що у нашій країні зараз йде війна. Коли чужаки нападають на нашу рідну українську землю, на жаль, ми не можемо дозволити собі цю порцію позитива та жартів, які ми дозволяємо собі раніше. Саме тому студент першого курсу Антикало Олександр підготував для нас вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені однаково».
Тарас Григорович. Тарас Григорович Шевченко, «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись. Молися, сину, за Вкраїну його замучили колись».
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Наскільки ж цей вірш по-особливому актуальний сьогодні? У всіх відразу змінився настрій, вже не так весело, як раніше. Хотілося б подякувати кожному, хто захищає нашу країну від ворога, кожному батькові та кожній матері, які відпустили свого сина відстоювати нашу гідність, честь, свободу та славу. Отож, для вас прозвучить пісня «Мідний хрестик» у виконанні Шевчука Владислава та Савчук Юлії.
Проводжала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала. І сльозу гірку пустила, слід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І сльозу гірку пустила, слід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І за віру, й за Вкраїну йшов сміливо в бій хлопчина, але не люди в полон його взяли. Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли.
Мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Рідна матінка не бачить, як у сина серце плаче, не пригорне до грудей його на мить. Кров червона все стікає, син чужині помирає, мідний хрестик поміж травами блищить. І прийшла до свого сина скорбна мати Україна, зупинилась, помолилась під хрестом. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала, материнським вишиваним рушником. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала, материнським вишиваним рушником, материнським вишиваним рушником.
Як би боляче не було, але ми без зайвих слів розуміємо, наскільки важка ситуація в країні. Але попри всі негаразди, нам завжди потрібно залишатись сильними, мужніми та сміливими. Отож, на сцену я запрошую всю команду факультету кібернетики для виконання пісні «Воїни світла».
Пора, радуйся, молоду, сильній руці, водоспад молоді світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа світла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на сході дракон готується помститись, давній закон рубай, аби зігрітись, радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молоді світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа світла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Дякуємо за увагу. З вами був факультет кібернетики.
Молодці!